Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І у цьому відео я розповім, коли найкраще за все за місячним календарем висаджувати розсаду капусти у відкритий ґрунт, а також коли можна сіяти капусту у відкритий ґрунт. Я дам найкращі дати за місячним календарем у квітні, травні та червні, а ви обирайте для свого регіону та свого клімату. Нагадаю, що, як правило, у квітні висаджують ранню капусту, а далі середні і пізні сорти. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте: перше квітня, зростаючий місяць у тільці, родючий, високопродуктивний знак, який дає великий врожай. І капуста буде довше зберігатися. Рослини добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість, але дають насіння невисокої якості. У, у цей день можна висаджувати та висіювати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, червону та цвітну. четверте та п'яте квітня зростаючий місяць у раці, найплідніший, найпродуктивніший знак зодіаку, який сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний і смачний врожай. У саджанців розвивається гарне міцне коріння, капуста буде соковита. Можна висаджувати і висіювати білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольрабі, червону, пекінську, савойську та цвітну. одинадцяте та дванадцяте квітня зростаючий місяць у Терезах. Це середній по родючості знак. Він забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. Можна висаджувати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну. двадцять восьме квітня зростаючий місяць у тільці, дуже родючий і високопродуктивний знак, який дає добрий врожай і капуста довше зберігається. Можна висівати і висаджувати білокочанну капусту, брокколі, кольрабі, червону та цвітну. Наступні дати у травні. перше травня з десятої тридцять, друге та третє травня до чотирнадцятої тридцять. Це зростаючий місяць у раці, найплідніший, найпродуктивніший знак зодіаку. Він дає рясний та смачний врожай, а ще сприяє розвитку низькорослих рослин, таких як капустяні. У саджанців розвивається гарне міцне коріння, капуста буде соковита та поживна. Можна висаджувати та висіювати білокочанну, брокколі, брюссельську, кольрабі, червону, пекінську, савойську і цвітну.
восьме травня з десятої години ранку, дев'яте та десяте травня, зростаючий місяць у Терезах. Середній по родючості знак дає гарний врожай, а ще стійкість до шкідників та хвороб. Можна висаджувати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну. одинадцяте травня, зростаючий місяць у Скорпіоні, дуже родючий знак, який дає гарний врожай, що добре зберігається, велику капусту з яскраво вираженим смаком. Рослини будуть досить витривалі, стійкі проти хвороб. Можна висаджувати та висівати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі та цвітну. двадцять дев'яте — тридцяте травня – це зростаючий у раці, найплідніший, найпродуктивніший знак. Тож можна висаджувати та висіювати. У саджанців буде гарне міцне коріння, капуста буде соковита і дасть рясний та смачний врожай. Можна висаджувати білокочанну, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. А далі дати у червні, п'яте та шосте червня, зростаючий у Терезах, середній по родючості знак. Він дає гарний врожай, стійкість до шкідників та хвороб. Можна висаджувати білокочанну, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну капусту. сьоме, восьме та дев'яте червня до вісімнадцятої години, зростаючий місяць у Скорпіоні. Дуже родючий знак, дає гарний врожай, що довше зберігається. Капуста досить велика, має яскраво виражений смак та аромат. Рослини будуть досить витривалі і стійкі проти хвороб. Висаджуємо та висіваємо білокочанну капусту, брокколі, кольорабі та цвітну. І нарешті, двадцять шосте червня, зростаючий у раці, дуже гарний, плідний, продуктивний знак, який сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний врожай. Саджанців буде міцне коріння та капуста доволі смачна та соковита. Можна висаджувати білокочанну, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. Тож такі дати є найкращими для висаджування та висівання капусти у відкритий ґрунт навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бажаю всім гарних врожаїв!